Вітаю вас, дітки! Пропоную пограти у дидактичну гру «Хто чим керує?». Умови гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки із зображенням різного транспорту. Вам необхідно назвати, на чому подорожуватимете та хто цим транспортом керує. Наприклад, я подорожуватиму на автобусі по дорозі. Ним керує так, водій. Зрозуміло? Тоді починаємо. Це у нас трамвай. Тож я подорожую на трамваї по колії. Все вірно. Ним керує водій. Молодці. Це у нас потяг. Я подорожую на потязі по колії. Ним керує машиніст. Все вірно. Це у нас корабель. Тож я подорожую на кораблі. Все вірно. По морю. Ним керує капітан. Все вірно, молодці. А це автомобіль. Все вірно. Тож я подорожую на автомобілі по дорозі. Ним керує водій. А це, дітки, метро. Я подорожую на електричці по колії. Ним керує машиніст. Все вірно. А це у нас літак. Тож я подорожую на літаку по небу. Ним керує пілот. Все вірно. Молодці, дітки. Ви впорались з усіма завданнями. До нових зустрічей!